На Хмельниччині відкрили третій кабінет безбар'єрного доступу. Один із них вже готовий приймати пацієнтів у міському перинатальному центрі. Його необхідність вкрай важлива для країни, адже нині на всій території проживає 2,5 мільйони людей з інвалідністю.
Виявилося, що 73% таких жінок говорять про те, що вони зіштовхуються з такою проблемою, як те, що оглядовий кабінет не є на першому поверсі.
Тому тут про це подбали одразу. Капітально відремонтували кабінет на першому поверсі. Також створили комфортну вбиральню.
Частина з нас поїхала на курси, частина почала ремонт. Ремонт ми зробили за 2 тижні, але так, щоб ви розуміли, від стін, стелі, підлоги, стелі ми робили тут все.
В гінекологічному кабінеті працюватимуть кваліфіковані фахівці, які пройшли додаткове спеціалізоване навчання з медико-психологічної допомоги постраждалим від насильства.
Оцей кабінет – це, може, перший крок якраз саме в перинатальному центрі. Питання інклюзії, питання доступності для, ну, назвемо це, маломобільних верств населення, це дуже актуально і суттєво.
Кабінет оснащений усім необхідним: зручним гінекологічним кріслом, яке регулюється певними педалями, сучасною технікою, експрес-тест-системами і необхідними лікарськими препаратами для захисту репродуктивного здоров'я, лікування інфекцій та надання невідкладної допомоги постраждалим від сексуального насильства. У функції підіймача входить пересування і пересадка людей з інвалідністю. Максимальна допустима вага до 150 кг.
А сам гамак в характеристиках пише 180. Так, 180 кг витримує сам гамак.
Реалізувати проект вдалося завдяки іноземним партнерам.
Основні донори – це фонд здоров'я жінки і планування сім'ї, фінансувало Міністерство закордонних справ Данії, фонд народонаселення, а за комунікаційний компонент в плані інформування населення про те, що такі центри працюють, це Український жіночий фонд.
Запис до фахівця відбувається звичним способом, як для місцевих, так і для переселенців. Зокрема, це вже 20-й гінекологічний кабінет в Україні, проте кількість їх буде збільшуватися.